Привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити квіточку. Ось таку. Ось такі. Ось, що я приготувала для них. Це ножниці, маркери та степлер. Все, що нам знадобиться. Ну що, можна починати. Спершу, ще нам треба паперові рушнички. Можете взяти самі прості салфетки. Ось, я беру два кусочка рушничків, складую їх. Далі складую знову. Так. Та-дам, та-дам. Так. Далі я складаю їх двоє ще раз. Ось так. Ось. Так, ми склали. Так, ось так. Далі ось так. Далі ось так. Далі беремо степлер і скріплюємо їх разом. Ось. Я скріпила. Далі обрізаємо так, щоб у вас вийшов круг. Але так, щоб ось ці края були обрізані. Ось що в мене вийшло. Такий кружочок. Далі я беру маркер кольору, якого я хочу розмальовувати. Я виберу такий зелений, такий салатовий більше. І розмальовую ось так от края по кругу. Ось цей маркер я взяла від ось цієї сумки. Ви бачите, висить те, що самі розмальовувати. По краях. Першу розмальовуємо ось так. Можете як хочете, коротше. Повністю. Так от розмальовуємо. Це тільки першу. Так, і ось так от беру її і вон так закручую таку. Так роблю з всіма. Ви можете зробити також кольорово, а якщо у вас немає фломастерів, то можете зробити просто білу. І обводимо края, доки у нас не закінчиться квіточка. І ось я дійшла до останнього пелюстка. Ось. Ви його можете загинати, можете не загинати. Я все-таки не буду. Так, краще. Ось квіточка готова. А в мене ще є ось такий блискучий клей. І я полию ним квіточку, щоб вона стала блискуча. Він також зелений, як і маркер.
Все. Ось яка квіточка в мене вийшла. І якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Пока-пока!